Я завжди бачила своє майбутнє тут. Я думаю, що зараз кожен з нас має робити все від себе залежне для того, щоб це майбутнє в нас було. Дуже болісно було, коли я майже не втратила е, своє місто. Зараз я розумію, що є можливість робити все залежне від себе для того, щоб ця ситуація не повторилася. Я займаюся пошуком і е, підбором людей на вакансії. Так як ми напівмілітарна організація, ми багато спілкуємося з військовими, ми не можемо дозволити, щоб, не знаю, людина якимось чином була дотична до ворога, наприклад. Під кінець третього місяця людина е, така в легкому шоці від того, наскільки все несеться, наскільки е, багато всього ми робимо, наскільки багато ми всього ще хочемо зробити. З початку повномасштабного вторгнення команда виросла вже більше ніж в чотири рази. Зараз нас уже, ну, десь більше ста п'ятнадцяти. Мене звати Аня, я працюю рекрутеркою в «Повернись живим». Я шукала можливість бути корисною, і е, на той момент мені якраз трапилась вакансія е, від фонду, і я зрозуміла, що це е, класна можливість зробити, робити те, що я вмію робити найкраще, і це буде м, приносити користь нашому війську і країні. От, тому я сходила на співбесіди, дуже надихнулася тим, що мені розповіли, і я зрозуміла, що це буде челендж, що це буде зміна сфери, але мені дуже стало цікаво, я цим загорілася і тепер я тут. Мені дуже подобається жити в Україні. Я ніколи не уявляла, що я там кудись переїду, хоча до цього там я працювала в міжнародній компанії, була можливість працювати з будь-якої точки світу, але я завжди бачила своє майбутнє тут. І я думаю, що зараз кожен з нас має робити все від себе залежне для того, щоб це майбутнє в нас було. Дуже болісно було, коли я майже не втратила своє місто, своє і рідне місто, і місто, в якому я прожила дитинство. Моя мама і брат були в Чернігові, і коли Чернігів був в оточенні, коли е, там я бачила відео, як зруйнували автомобільний міст, і я розуміла, що все більше е, Мене відрізають від мого дому, це було прям дуже боляче, і е, зараз я розумію, що є можливість робити все залежне від себе для того, щоб ця ситуація не повторилася. Я займаюся пошуком і е, підбором людей на вакансії. Е, також займаюся онбордингом, е, тобто адаптацією нових співробітників. Е, фактично, там моя робота починається від е, запуску вакансії до того, як в людини закінчується випробувальний термін. Дуже важливо, щоб людина відповідала нашим цінностям. Ем, окрім того, для нас також дуже важливий досвід. Ем, ми не можемо, на жаль, брати в команду людей, які лише горять цінностями. Нам важливо, щоб людина принесла якусь свою експертизу і підсилила нашу команду для того, щоб ми могли робити свою роботу ще ефективніше. І, відповідно, для нас також дуже важливий безпековий фактор і репутаційний. Так як ми напівмілітарна організація, ми багато спілкуємося з військовими, робота дуже відповідальна, тому ми не можемо дозволити, щоб, не знаю, людина якимось чином була дотична до ворога, наприклад, не знаю, співпрацювала з якимись там спецслужбами, ще щось, ну тобто цей фактор важливий дуже. Ну, напевно, під кінець третього місяця людина така в легкому шоці від того, наскільки все несеться, наскільки багато всього ми робимо, наскільки багато ми всього ще хочемо зробити. Цього року до нашої команди долучилося вже більше двадцяти людей. З цих двадцяти людей на випробувальному терміні відвалилася поки що лише одна людина. От, загалом всі його успішно проходять. З початку повномасштабного вторгнення команда виросла вже більше ніж в чотири рази. Зараз нас уже, ну, десь більше ста п'ятнадцяти. Ми приділяємо дуже велику увагу відповідності нашим цінностям під час відбору людей до команди. І, мабуть, моя найулюбленіша з усіх – це пристрасть, тому що для нас дуже важливо знайти людину, яка дійсно горить тим, щоб допомагати нашому війську. Робота дійсно вимагає досить високого рівня відповідальності, адже йдеться про людське життя. От, також дуже важлива цінність – це взаємовиручка. І вона, мабуть, проявляється в усьому. Коли, коли приходить, наприклад, майно, дуже часто можна побачити повідомлення про те, що приїхало майно, треба його там гарненько розставити, сфоткати для звітності, і я бачу, що там команда долучається, допомагає. Або там навіть коли в когось щось особистісно стається, там хтось захворів, ми завжди людину там підтримуємо, сходимо провідати в лікарню. Тобто команда дуже так організовується і дійсно є ця взаємовиручка, можна покластися. Важлива цінність – простота. Багато в кого з нас там якийсь дуже цікавий попередній життєвий досвід, але при цьому ми трошечки відкидаємо якісь свої амбіції в сторону, ми розуміємо, що ми тут перш за все для того, щоб допомагати країні. Є ще цінність саморозвиток. Для мене це про те, що ми не маємо стояти на місці. Війна, вона постійно змінюється. І ми маємо бути теж гнучкими до цих постійних змін. І для того, щоб бути ефективнішими, швидко пристосовуватись, ми маємо розвиватися і кожен окремо, і організація загалом. Дуже теж важлива е, цінність – це зухвалість. Ми дуже відповідально, виважено підходимо до рішень, але коли рішення прийняте, ми наполегливо досягаємо своїх цілей в роботі і там, мені здається, що команда робить якісь речі, які там, здавалось би, іноді неможливі просто, але саме через цю зухвалість, через те, що ми робимо дуже важливу роботу, ми маємо докласти всіх зусиль і цілеспрямовано і зухвало це зробити. Коли ми приймаємо на роботу людину, вона заповнює невеличку анкетку для того, щоб ми могли представити її команді, і там є питання про те, чому людина долучається до П Ж. Там найчастіше пишуть про те, що людина бачить максимально свою користь саме тут, що це саме те місце, де є компетентна професійна команда, разом з якою людина зможе впливати на хід війни набагато більше. Це така, мабуть, найбільш спільна риса. Помітила такий момент, що, напевно, багато хто ідеалізує П Ж, тому що, ну, бачить зовнішню картинку. Я не скажу, що там внутрішнє дуже сильно відрізняється від зовнішнього, але як і будь-що в цьому світі, ми не ідеальні. Нам є багато що покращувати, нам є багато в чому рости. І запит на якісь покращення всередині організації, він насправді дуже високий. Там постійно доводиться щось змінювати в якихось робочих процесах, взагалі їх створювати, тому що команда дуже швидко виросла. Ну, від початку повномасштабного вторгнення організація повністю змінилася. Тому багато в чому ми ще доточуємо якісь процеси. Цього не видно зовні, але всередині постійно якась відбувається бурхлива робота над тим, щоб покращити саму організацію, її ефективність.
Ми робимо настільки багато всього, що, мені здається, ми про все не встигаємо комунікувати навіть там в наших е, соцмережах. У нас е, досить багато різних напрямів роботи, тобто найбільше, напевно, фонд асоціюють з тим, що ми забезпечуємо військових якимось майном і обладнанням, але окрім цього в нас є і інструкторські напрями, окрім цього в нас є громадська організація. В нас дійсно дуже сильна команда, дуже компетентних, висококваліфікованих людей. Не стоїть задача просто знайти людину, щоб вона виконувала свою роботу. Дуже часто запит від керівників, від менеджерів організації саме в тому, що нам потрібна людина, яка принесе якусь більшу цінність до організації, яка щось зробить по-новому, яка е, принесе якийсь свіжий погляд. В нас багато етапів відбору, ми намагаємося поєднати ось це і ціннісну складову, і софт-скіли, і хард-скіли, це все поєднати, щоб людина була вмотивована, щоб вона горіла нашою місією. І насправді в команді в нас дуже багато таких людей.